Kto daje i odbiera, ten się w piekle poniewiera. Якщо ти вже комусь щось даєш, то не треба забирати назад. Український відповідник каже, краще не давати, щоб потім не відбирати. Це Вікіпедія пропонує такий український відповідник. Хм, як на мене, звучить він трохи дивно, ну, але існує така версія. Kto daje i odbiera, ten się w piekle poniewiera. Ой, скільки мільйонів людей чекають, коли ж уже буде поневірятися в пеклі той, що дає і відбирає. Ну, якщо вже згадали про таке актуальне ниньки слово, як пекло, то є така приказка «бич з пекла родом». Це коли хтось або щось походить із пекла, щось, що оцінюється дуже негативно і заслуговує на засудження. Не знаю, як вам, а мені тут трохи не збігається. Е, Być z piekła rodem, kto daje i odbiera, ten się w piekle poniewiera. Якщо він з пекла родом, то чому він має поневірятися в пеклі? Це ж йому як повернення додому. Ще така приказка «порушить небо і пекло». І синонімічна «порушить небо і землю». Перевернути небо й землю, перевернути небо й пекло. Вам не дивно, що ми так говоримо про дуже цілеспрямовану діяльність? А антонім до ось цих приказок, протилежне за значенням прислів'я, так, також із пеклом. Тут ще як Марек по пекле. А українською є відповідник товктися як Марко, або ще Сивко, кажуть інколи в пеклі, що означає безупинно, тинятися чи просто рухатися без мети, галасувати, порушувати спокій. Це лише мені здається, що всі ці прислів'я та приказки про одну й ту саму людину. А от, чесно, можна розрізнити порушить небо і пекло і тут ще як Марек по пекле. Якщо такий рух, то він хаотичний, він цілеспрямований. Може, тут допоможе, якщо запитаємо, з якою метою оця така бурхливо нестримна діяльність виконується. Наприклад, запитаємо, з доброю метою чи зі злою. Я людина упереджена, тому для мене очевидно, що зі злою. Але є ще й таке прислів'я. Добрими chęciami jest piekło wybrukowane.
Добрими намірами вистелена дорога до пекла. Перед тим, як повторити всі прислів'я та приказки, про які сьогодні йшлося, хочу повернутися ще до того Марка, який у пеклі. Популярна українська версія пояснення цього прислів'я і польська версія прямо дуже різні. Серед українських версій здобула популярність про Марка Проклятого, про Марка Пекельного, про Марка Товкущого, як персонажа українського фольклору, поширений образ Марка Пекельного як грішника, який рятує свою душу, а водночас визволяє з пекла козаків. Є багато літературних творів в українській літературі, де фігурує цей персонаж. А як у польській версії? Національний центр культури зібрав версії зі словників з різноманітних і підкреслює, що треба запам'ятати написання слова «марек» у цих приказках з малої літери. А в яких? Тут ще як «марек по пекле» подається поруч із висловом «ноцний марек». Ноцний марек так називають людину, яка дуже пізно лягає спати, є ще ранний пташек польською. Ноцний марек або ранний пташек, залежить від того, коли ви лягаєте спати чи коли прокидаєтеся. Отож, тут ще як марек по пекле подається поруч із ноцний марек. І в обох цих випадках марек пишемо з малої літери згідно з сучасним польським правописом. Бо не йдеться тут про якогось чоловіка на ім'я Марек, а йдеться про душу, яка покутує, покаянну душу. Таке визначення для цієї нещасної душі, яка блукає долиною сліз і страждань, замість того, щоб очищатися від гріхів у чистилищі чи слухати хори ангелів. Таке визначення прийшло до загальнопольської мови з регіональної польської, з діалектів і етимологічно пов'язане зі словом «мара» від «марити», привид, кошмар. Ноцний марек – людина, яка лягає спати дуже пізно і активна вночі, а тинятися по пеклі, як марек, означає шуміти вночі, коли інші сплять, або безцільно блукати, ну, інколи під впливом сильних емоцій. Звичайно, ноцний марек, каже нам пояснення, цілком може бути нашим знайомим Мареком, хлопцем чи чоловіком, який по ночах не спить, а товчеться, як Марко в пеклі. Тоді ми такого Марека напишемо вже з великої літери. Згадаємо ще раз польські прислів'я та приказки, про які сьогодні йшлося. Tłuc się jak Marek po piekle. Dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane.
Poruszyć niebo i piekło. Być z piekła rodem. I kto daje i odbiera, ten się w piekle poniewiera.